Абсолютно не фейк, от показую. Спеціально сняв бак. В лівій половині рами є CDI катушка. От вона. Це CDI катушка, на яка їздить, ну, мені здається, ну, вона їздить багато років, вона могла мінятися, але вона мене ніколи не підводила, вона завжди працювала. От вона знаходиться в лівій половині. В правій половині знаходиться 12-вольтова катушка АДЖ. Вона має окремі два провода, які не входять в общу проводку. Воно йде окремим жмутом і виходить окремо до своєї окремої вилки. Навіть не до вилки, воно йде прямо до комутатора, аж отам той комутатор знаходиться, аж сам внизу. І для того, щоб його підключити, цей комутатор, відповідно, треба запитати плюс, дати йому постоянний плюс. І треба підключити до нього датчик. Підключити до нього датчик. Зараз. Ага, ось воно. Два провода, ось видно в розетці два провода. Отак. Тобто, другими словами, хто може не дивився попереднє відео, дуже багато людей, які користуються системою CDI, жаліються, що на китайському комутаторі у них перегорає або згорала катушка іскрова на генераторі. Тобто на генераторі оця сама велика катушка, от вона перегорає в людей. До речі, я казав, як зробити, щоб вона не перегорала, але люди хочуть, щоб вона перегорала. Ваше діло. Так от, використовуючи весь медний провод, товстий, ну, товстий, той, що кажуть на освіщення, от з нього, з цього провода береться плюс, і от цього провода запитується катушка зажигання. Можна жигульовську поставити, от копейки, двойка, тройка, шестерка, аж по сімерку. Любу катушку запалення 12 вольтова. А ну-ка. Ой, так у нас вона даже у нас вона навіть показано, що вона 12 вольтова. Давайте глянемо. Дивіться, 12 вольтова. Все чесно. Во. Але Коли навіть заведеться мотоцикл і буде вже включене світло, комутатор споживає досить велику кількість енергії. Це прям чувствується. Тобто навіть хондовський і сузуківський комутатор, ну от аналог, типа, отакі от комутатори великі є. Є отакі комутатори. Вони споживають десь на ампер менше. Тому вже прям на планеті, на такій 56, на 56 іжу, на 49, на планеті первій, уже на таких дуже-дуже маленьких обертах для даного комутатора мало енергії. Але можна використовувати. Тобто товстий провод ніколи не згорить. Комутаторів таких жигульовських в будь-якому сараї, в будь-якому селі можна знайти. Не потрібен акумулятор. І катайся собі. Запалення незламності. Не потрібен акумулятор. Завівся з лапки і поїхав.